Confido. Авторка Irinpisha. Читає Irinpisha. Мікаса тренувалася вже понад норму. Усі вже кілька годин закінчують це робити, а вона досі мучила своє тіло. 40 хвилин у планці – це був її особистий рекорд за часів кадетства, і зараз вона його побила. Дівчина майже годину простояла на прямих руках, але зараз таки впала, ледь не розквасивши носа.
Скільки ще стоятимете?
Дихаючи в підлогу, спитала дівчина. Вона піднялася і побачила капітана, присутність якого відчула ще хвилин 20 тому. Від чоловіка віяло особливим холодом, характерним лише для однієї знайомої їй людини. Поки не звернеш на мене уваги. Леві стояв, спершись спиною на стіну і переплівши руки на грудях.
Я звернув, а чого ви ще хочете?
Мікаса витерла піт з лоба і знову встала упор лежачи і почала робити відтискання на одній руці, даючи іншій лежати на поясниці. Коли Леві знов почав говорити, вона встигла зробити 10 і ривком змінила руку. Є розмова. Леві уважно спостерігав за її понаднормовим тренуванням. Хоча, може, це для інших кадетів понаднормово, дівчина, схоже, звикла до таких навантажень.
Я слухаю.
Мікаса знову змінила руку. Вже пішов четвертий десяток відтискань, вона має зробити мінімум по 30 на кожну руку. Це її норма.
Не думаю, що ти гарно сприйматимеш інформацію. Вставай, потренуємось разом.
Леві скинув піджака, незвично для себе залишивши його на підлозі, і Мікаса краєм ока помітила його накачані руки.
З чого ви взяли, що я не можу сприймати інформацію?
Мікаса вже закінчила робити підходи на одну руку і закінчувала на другу.
Бо ти від мене її в будь-якому випадку не сприймаєш, надто ти вперта, Акерман.
Леві зробив особливий акцент на їх прізвищі.
Це що, наїзд чи що? З чого ви це взяли?
Мікаса піднялася і відвела волосся назад. На ній, так само як і на Леві, була біла спортивна майка, одна з складових форми.
Ти тільки що не послухала мого наказу через свою впертість.
Леві став у свою фірмову стійку для рукопашного бою.
Ох, як Мікаса чекала можливості натовкти йому його вічно незадоволену пику. Я б назвала це цілеспрямованістю.
Мікаса також стала звичну для себе стійку. Через те, що вона прибрала волосся, Леві бачив все її обличчя, особливо вогненно-червоні щоки. Так ще дівчина зняла шарф, відкривши свою шию. Здається, Леві бачив цю частину її тіла вперше.
Тоді давай цілеспрямовано спробуєш мене перемогти. Леві самовдоволено посміхнувся. Мікаса сприйняла це як виклик. Вона посміхнулася у відповідь і завдала удару. Леві не очікував, що вона зробить той удар таким слабким. Він дуже легко відбив його. Але виявилося, що дівчина просто його відволікала. Інший її кулак прилетів йому прямісінько у ребра. Леві поморщився. Гарно вдарило, нічого не скажеш. Дівчина знову посміхнулася, та вже за хвильку теж кривилася. Леві перекинув її через себе і забрав у неї змогу вирватися. Не дуже ти цілеспрямована, з докором сказав чоловік, відпустивши й даючи змогу встати. Мікаса знову стала навпроти нього. Здається, вона ще зліша. А ви не дуже балакучий, забула вже, для чого сюди прийшли? З такими ж нотками відповіла дівчина. Вона знову задала Леві удару і одразу пригнулася. Вона хоч і була висока, коли атакувала, намагалася пригнутися так, щоб бути нижче противника. Їй це вдалося, Леві промахнувся. Але її тріумф знову був недовгим. Леві схопив її у захват і притис до підлоги. Він навалився всім тілом, щоб дівчина не могла вдарити його ногами. Мікаса була розгублена і кілька разів спробувала скинути його, але в неї не вийшло. Полишивши спроби, вона змирилася і лягла на підлогу. Здавалося, вона почервоніла ще більше, ніж раніше. Я не забув, суворо відповів Леві, прекрасно перетворюючи її спробу вирватися у ніщо. Тоді що ви хотіли сказати? Вони обидва тяжко дихали, очі обох розвідників зустрілися. Ти мусиш мені довіряти, тяжко видихнувши, почав Леві. Відколи я мушу? Відтоді, як ти моя підлегла. Леві залишався серйозним і спокійним. Ну, хоча б намагався. А відколи я ваша підлегла? Дівчина злісно нахмурилась. Їх зоровий контакт досі не розірвався. Відтоді, як так вирішив Ервін. Розмова заходила у тупий кут. А хіба вам подобається мати таку впертюху в своєму загоні? Вона намагалася заговорити йому зуби. От задля вирішення цієї проблеми я й прийшов, але ти заговорюєш мені зуби. Гаркнув Леві і відвів погляд кудись у бік. Тільки не дивися на неї, тільки не дивися на неї. Повторював він собі як мантру. Як би він не хотів це визнавати, дівчина дійсно була дуже гарна, просто янгол. Хоча, скоріше, сукуб, який однозначно з'явиться в його снах, забравши місце якогось кошмару. Як те, що я довірятиму вам, допоможе це вирішити? Мікаса знову спробувала вирватися, раз він послабив пильність, але Леві знову поглянув на неї і сильніше притиснув до підлоги.
Від того, як він тепер дивився на неї, Мікасі стало не по собі. Вона трохи здригнулася, в горлі з'явився набридливий комочок.
Ти мусиш мені довіряти. Це допоможе усім, враховуючи нашу з тобою силу.
Леві говорив суворо, але коли побачив її переляк, продовжив вже м'якше. Якби ти не полізла до жіночої особи після того, як я тобі заборонив, я міг би брати участь у бою. Але тепер це лежатиме на твоїх і плечах єгера.
До чого тут Ерен?
Мікаса знову здригнулася при згадці імені брата. Щось вона знову почервоніла. Невже через згадку єгера?
До того, що він живий лише через те, що мій підлеглий. Не думаю, що ти хочеш загинути чи щоб загинув він.
Леві знав, куди давити. Гарно маніпулює.
І яке відношення до цього має довіра до вас?
Мікаса вже знала відповідь, але не хотіла визнавати її. Довіряй, або програєш, просто загинеш. Довіряй, або загинеш. Леві вже трохи закипає.
Петра, Ору та інші довіряли вам і все одно загинули.
Мікаса теж знає, куди давити, і робить Леві дійсно боляче, хоч він цього й не показує.
Такого більше не повториться.
Відрізає Леві. Він також хмуриться, Мікасі стає лячно.
Ви не можете цього гарантувати.
Дівчина намагається огризатися. Вона не хоче визнавати, що він правий. А він був правий, назвавши її впертою і доводячи їй зараз, що довіра між ними потрібна неначе кисень.
Але я можу тобі пообіцяти. Я обіцяю, що ніхто з твоїх друзів не загине.
Леві розкриває себе перед нею з зовсім іншого боку. Якщо я довірятиму вам, Мікаса більше стверджує, ніж питає.
Думаю, ти вже знаєш відповідь.
Леві нарешті відпускає її. Він встає і повертається до неї спиною, піднімає свій піджак і надягає його. Мікаса потирає зап'ястки. Згодом також піднімається. Вони стоять один до одного спиною. У залі панує тиша. Мікаса надягає свій піджак і закутується у шарф. Леві! Кличе Мікаса його, коли Леві вже збирається йти. Він повертається до неї обличчям, дівчина відчула його погляд.
Доведи мені, що моя довіра того варта.
Не дочекавшись від нього відповіді, дівчина пішла геть із залу. Леві усміхнувся. Він обов'язково доведе.
Підписуйтеся, ставте вподобайки та пишіть коментарі за вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Поставте лайк та напишіть автору відгук. Ще почуємось!